На Прикарпатті очікують погіршення погодних умов. Йдеться про мокрий сніг, ожеледь, а у горах пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Також погана видимість та четвертий високий рівень лавинної небезпеки.
Це означає, що існує ймовірність сходження лавин навіть за рахунок низьких додаткових навантажень на більшості крутих схилів. За певних умов очікується масове сходження середніх і деяких великих природних лавин. Тому хочу одразу звернутися до туристів, не виходити в гори в цей період.
Рятувальники не рекомендують іти в гори одразу після рясних опадів. За ясної погоди треба перечекати два дні, якщо туман і похмура погода – три-чотири дні, якщо сильний мороз – до шести днів.
Іноді схід лавини починається з-під ніг. Якщо подібне трапилося, треба постаратися відскочити в сторону за межу дії або утворення лавини. Сходження відбувається дуже швидко, тому е, важко відреагувати. Плюс страх, паніка. Але потрібно взяти себе в руки і зробити це якнайшвидше. Якщо схід лавини починається над вами, але на достатній відстані, ну, у вас ще є час швидко відійти або відбігти від зони дії лавини.
Також рятувальники розповіли, що робити, якщо вас все-таки накрило сніговою лавиною.
Необхідно визначитися, де, де верх, де низ, це за допомогою слюни робиться, і зробити навколо обличчя, навколо грудей такий простір, де би, де б ви могли спокійно дихати, де би міг зберігатися кисень. Не потрібно не кричати, панікувати, намагатися не заснути. Кричати не варто, сигнали і звуки потрібно подавати, коли ви вже безпосередньо почуєте, що рятувальники до вас наблизились і починають пошуки. Тоді необхідно.
Вибратися з лавини, кажуть рятувальники, практично нереально. Та все ж, якщо висота снігового покрову невелика і видно просвіт, спробувати варто. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».